У цьому році пенсіонери мають отримати збільшення виплат. Деяким категоріям обіцяють додати до 1500 гривень. Дивіться це відео до кінця, аби дізнатися, хто саме може розраховувати на таку прибавку. Підписуйтесь на канал, адже у наступному відео я розкажу вже про тих, кого залишать без цієї індексації. Індексація пенсій. Скільки добавлять? Довгоочікувана індексація, згідно з останніми даними, у березні може скласти приблизно 13%. Конкретна сума доплати для кожного пенсіонера наразі не визначена. Однак вже відомо, що пенсіонери, які сьогодні отримують 7692 гривні, можуть очікувати на збільшення своїх пенсій на цілу тисячу гривень. Індексацію запланували на березень, адже без статистики, яка надходить не раніше лютого, її провести не вийде. Але деякі категорії пенсіонерів все ж зможуть отримати збільшення до цієї дати. Як буде розраховуватися пенсія у 2024-му? Індексація пенсій у 2023 році розраховувалася за формулою 50% інфляції минулого року плюс 50% середнього зростання заробітної плати за останні 36 місяців. Очікується, що цьогоріч індексація складе приблизно 13%, але це не передбачає автоматичного підвищення всіх пенсій на цей відсоток. Розмір доплати залежить від індивідуальних показників. Пенсії збільшуються, виходячи з їх базового розміру, розрахованого за формулою, що може відрізнятися від фактичної суми виплат. Так, залежно від віку та стажу, для деяких пенсіонерів підвищення може скласти, наприклад, лише 7%. Також варто врахувати, що пенсії, які були призначені відносно недавно і не застаріли, не підлягають березневій індексації. Перерахунок індексації пенсій, призначених з 2020 по 2022 роки. Але є чимало людей, які вже зараз можуть отримати доплату. Пенсії, які були призначені до кінця 2019 року, розраховуються на базі середньої зарплати в 7405 гривень. За цей період вони підлягають індексації 1,11 за 2020-2021 роки, 1,14 за 2022 рік і 1,197 за 2023 рік. Однак пенсії, які були призначені з 2020 року, не зазнали індексації через фіксований показник середньої заробітної плати. Попри відмову пенсійного фонду індексувати такі пенсії, були виплачені доплати в розмірі 135 та 100 гривень. Проте правомірність цього рішення залишається під питанням. Крім того, пенсії будуть перераховані зі збільшенням від 700 до 1500 гривень.
залежно від її первинного розміру та дати виходу на пенсію. Також пенсіонерам, яким не було нараховано пенсії належним чином, або тим, хто звернувся до суду з цим питанням, буде виплачена заборгованість. Розмір цієї компенсації визначатиметься індивідуально судовим рішенням. У наступному відео я розкажу вже про тих, кого залишать без березневої індексації. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити. З вами була Мережа Права. Дякую, що дивилися.